Тетяна, вітаю.
Доброго вечора всім.
Тетяна, а взагалі от ваша особиста думка щодо от того, що відбулося у Львові, щодо от організації цього свята, свята, так, дня народження, безпосередньо двадцять сьомого листопада, в День пам'яті жертв Голодомору. І просто от виставляння таке показове, це все у соцмережі.
Ви знаєте, мені це все здалося якоюсь дитячою дурістю. Дитячою дурістю хтось не подумав, що яка це дата, хтось не подумав, як це, яке це враження може справити на людей, хтось не подумав над ще чимось, хтось не подумав над ще чимось, і трапилася така от критична історія, критична ситуація. От, і чи застраховані ми всі від подібних історій? Ні, не застраховані. Чесно кажучи, ніхто не застрахований від подібних історій. Але важливо вміти визнавати свої помилки, важливо щиро спілкуватися зі своєю аудиторією. І важливо щиро вибачатися і вчасно вибачатися за свої помилки, і вчасно виправляти свої помилки. Я згадаю відразу, що коли цей скандал виплив на полі Фейсбуку, аудиторія Фейсбуку звикла не тільки там, знаєте, бідкатися і розводитися руками, або там злитися і хейтити в межах соцмережі окремих блогерів. Фейсбук аудиторія досить таки звикла діяти досить реактивно в будь-яких напрямках. Тобто те, що хтось десь бовкнув в Фейсбуці, може вилитися в досить таки серйозні санкції у реальному світі, поза соцмережами. У нас є люди, які знають, як це робити, як діяти. Це все може перетворитися в справу в суді, у реакцію роботодавця, у обов'язок відповідати і надавати якусь е, офіційну позицію політичних сил і так далі.
Ви зараз говорите, власне, про історію у Львові з так званою голодною тусою блогерів, коли, по суті, коли Фейсбук вірвався в Інстаграм, він включився в оцю всю історію і просто почав давити на рекламодавців. Тетяна, голодна туса, вона має реальні наслідки, причому дуже сумні наслідки, тому що від серцевого нападу помер директор будинку вчених, в якому, власне, відбувалася ця туса. Наскільки готові і наскільки люди розуміють наслідки того, що вони публікують, того, що вони пишуть, того, як вони поводяться?
І якщо я десь прозіваю якийсь момент, в якомусь моменті буду неточною, некоректною. Я знаю поіменно тих людей, які обов'язково прийдуть до мене під пост і нагадають мені про це. І я їм надзвичайно вдячна, що вони приходять і нагадують мені про те, що я маю бути відповідальною за кожне слово, яке я несу на своєму Фейсбуці, що я маю нести відповідальність за усі свої дії, за все маю бути відповідальною. Ну і знаєте, у нас якось серед а, блогерів прийнято там користуватися послугами косметологів, користуватися послугами маркетологів, користуватися послугами іміджмейкерів, ще когось, ще когось, ще когось, там навіть е, продавців успішного успіха, але разом з тим е, в нас блогери не поспішають вивчати кризову комунікацію через те, що навіть цей скандал, його можна було завершити дуже швидко і дуже просто і легко. Не треба було кілька днів кричати якісь незрозумілі речі своїй аудиторії, обзивати їх заздрісниками і намагатися вдавати, що нічого не сталося, нічого не відбувається. Треба було просто знайти фахівця. Якщо ви не знаєтесь на цьому, якщо ви не маєте ніякого досвіду, знайдіть толкового піарника, знайдіть хорошого кризового медійника, хорошого фахівця, який дасть вам чіткі поради, як діяти в цій ситуації, що вам робити. І замість того, щоб зараз розводити руками, кричати «Ой, лишенько, що трапилося», і вдавати якісь там страшні трагедії, все ж таки навіть зараз варто блогерам з різних соціальних мереж знайти таких фахівців і хоча б разово проконсультуватися, що їм робити, якщо вони впорять якусь відверту і жахливу дурницю на своїй сторінці.